В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Бомбардування, розстріли цивільних та мародерство. Російські війська з'явилися на околицях Бородянки на Київщині двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. І пробули тут до першого квітня. Через це містечко загарбники прокладали собі шлях до столиці. Руїни Бородянки стали чи не найвпізнаванішими кадрами російського терору в Україні. У перші три дні березня містечко пережило чотири авіанальоти. Окупанти скинули десятки бомб на житловий масив. Росіяни повністю зруйнували та понівечили третину багатоквартирних будинків міста. Після деокупації Бородянки під завалами знайшли понад чотири десятки загиблих. Ще кілька сотень тіл виявили в похованнях. Знову замайорів український прапор першого квітня двадцять другого і над Ворзелем. Це курортне селище на Київщині. З перших днів повномасштабного вторгнення російські загарбники обстрілювали з артилерії, скидали авіабомби і навіть застосовували отруйний газ проти цивільних. Розбили місцевий дитячий садок, санаторії, зруйнували багатоповерхові й приватні будинки. А потім окупували більш як на місяць. Напередодні президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять українців, яких убили загарбники під час окупації Київщини. Глава держави встановив лампадку біля стіни пам'яті на території церкви Андрія Первозванного.
Вшановуємо силу кожного і кожної, хто тоді вистояв, зараз б'ється, працює та обов'язково, обов'язково принесе волю всій нашій землі, кожному місту, кожному селу України, які Росія хоче привласнити, але які їй доведеться віддати, віддати українцям. Наші люди, наш дух, наша сила це забезпечить. Українці мурують, а не руйнують, рятують життя, а не лізуть до інших неситим оком, як Москва. Україна обов'язково переможе. Головне – не втрачати віру у себе, у наших людей, не втрачати жодного дня, коли можна додати для України результатів. Тому встала Україна і розвіє тьму неволі. Я дякую всім, хто допомагає.
тридцять чотири дні на лінії вогню, постійні ворожі бомбардування та хаотичні обстріли, автомати, коктейлі Молотова та три ящики гранат проти російської авіації, градів і танків. Окупація, катування, сотні загиблих і потерпілих, закривавлені вулиці та вщент зруйновані будинки, а потім звільнення і життя з нуля. Дивіться документальний проєкт «Макарів після» сьогодні о двадцять першій на Ukraine World News.
Сьогодні ж Київщина відбудовується. В області вже відновлено сто тридцять шкіл і сімдесят дитсадків, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Підрахунками поділився заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Посадовець запевнив, що спеціалісти працюють щодня, щоб відновити зруйноване. Київщина – один із найбільш постраждалих регіонів України. Агресори знищили тут більш як двадцять дев'ять тисяч об'єктів інфраструктури. З них на тепер відновили сімнадцять тисяч. А щоби окупанти не мали жодного шансу повторити свої злочини, навколо столиці збудували трирівневу оборону. Про це розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Основну увагу приділяють кордону з маріонетковою Білоруссю та Чорнобильській зоні. Будівництво оборонних рубежів не зупиняється ні на день. Генерал-лейтенант додав, що досвід попередньої спроби нападу на Київ був досить повчальним. Посилюють оборону не тільки навколо Києва, а й у самій столиці. У київському метро заходи безпеки стануть серйознішими. Так ухвалила Рада оборони міста. Метрополітену доручили пильнувати входи і виходи зі станції, зокрема із застосуванням ручних металодетекторів. А ще забезпечити перевірку систем відеоспостереження та пожежогасіння. До другої річниці звільнення в Ірпені відкрили пам'ятник із залишків ворожих снарядів, які летіли на місто на початку повномасштабної війни. Також є залишки мін і ракети з Макарова та й Бородянки. Усього понад дві тонни. На монумент, який називається «Воля», викарбовані слова «Цього заліза замало, щоб нашу волю зламало». Ідея створити таку пам'ятку на згадку про бойові дії в місті виникла одразу після деокупації. Постамент з'явився в новому сквері, названому на честь поліцейського Сергія Близнюка. Правоохоронець загинув, коли допомагав ірпінцям евакуюватися. На жаль, Росія все ще існує і все ще засипає Україну такою кількістю ракет, що вистачить на тисячі схожих пам'ятників. Від початку року лише по Києву ворог випустив понад сто вісімдесят ракет і дронів різного типу. Порахували в міській військовій адміністрації. Серед засобів ворожого ураження були, зокрема, п'ять ракет «Циркон», одинадцять «Кинджалів», шість «Іскандерів», три ракети Х шістдесят дев'ять, «Калібр», сто тринадцять Х сто один та сорок вісім шахедів. У нас весна, в полоні пекло. Небайдужі кияни, родичі та друзі полонених військових провели вже традиційну акцію на підтримку захисників Азовсталі, військовополонених з інших напрямків та цивільних заручників. Цього разу нагадати про бранців, що перебувають у російській неволі, зібралися на столичному Печерську. Організатори наголошують, кожен із присутніх має свій біль. Хтось чекає рідну людину, хтось особисто не знає жодного з полонених. Та ми всі маємо одну мету – зробити все можливе, щоби наблизити повернення наших героїв додому.
Відсьогодні на деяких ділянках доріг збільшено дозволену швидкість руху автомобілів до вісімдесяти кілометрів за годину. Про це повідомляє патрульна поліція України. Дати газу можна на проспектах Шухевича, Бандери, Бажана, на Дніпрянському, Столичному і Набережному шосе та на вулиці Набережно-Хрещатицькій. Нарешті автодоріг збережеться обмеження в п'ятдесят кілометрів за годину. Традиційно літній швидкісний режим діє в Києві до першого листопада. Втім, найбільше радітимуть дозволу їздити швидше працівники «Енергоатому», бо ж тепер вони зможуть швидше діставатися до улюбленої роботи. Нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі ошелешив сумами, які крутяться на держпідприємстві. Каже, на «Енергоатомі» є креативна посада – керівник служби супроводження роботи керівництва виконавчої дирекції по роботі з персоналом. Так от, у середньому за місяць такий керівник отримує більш як сімсот двадцять шість тисяч гривень. Народний обранець уже хотів рекомендувати українцям оновлювати резюме і подаватися на вакансію. Утім, хороше місце вільним не буває. На ньому поновили, цитую, незмінного працівника. Та ще й компенсацію йому виплатять більш як вісімнадцять мільйонів гривень. Ярослав Железняк припускає, ця посада й була створена під конкретну людину. Збиток «Центренерго» станом на березень цього року може складати близько десяти мільярдів гривень. Так вважає експерт вугільної промисловості, екс-співробітник «Центренерго» Олексій Козлов. До того ж зауважує, що наявність на підприємстві схеми з вугіллям досить легко перевіряється. Так, згідно з нормативами, пояснює експерт, на вироблення одного кіловату електроенергії має витрачатися триста сімдесят — триста вісімдесят грамів вугілля. Якщо ж взяти цифри виробництва електроенергії станціями «Центренерго» та порахувати витрати вугілля, то нас можуть очікувати зовсім інші цифри, уточнює він. Україну ж охопила хвиля тепла із західного Середземномор'я, що принесла аномально високі температури повітря, а також пил із найбільшої африканської пустелі. Як повідомляє Український гідрометцентр, жителі західних регіонів могли помітити це явище ще вчора, а сьогодні пил дістався більшості областей України. Попереджають, пил може погіршити якості повітря. Українцям радять тримати вікна зачиненими, обмежити перебування на вулиці та особливо фізичні навантаження просто неба. І рекомендують пити багато води. Один із найтепліших березнів за всю історію спостережень. У Центральній геофізичній обсерваторії розповіли, що середньомісячна температура повітря була вищою за кліматичну норму на дві цілих три десятих градуса. А в останній день місяця навіть зафіксували два рекорди. Напередодні стовпчики термометрів заповзли за позначку плюс двадцять п'ять, побивши майже на три градуси рекорд, що тримався понад півстоліття. Та й середньодобові плюс п'ятнадцять у березні трапляються нечасто. У рейтингу найтепліших цьогорічний перший місяць весни посів дванадцяту позицію, кажуть метеорологи.
Проте відзначимо, що найтепліша атмосфера на Київщині тридцять першого березня була зафіксована в Броварах. Відповідальними за неї були Михайло Грицкан і Катерина Бужинська, які виступили в місті в межах великого благодійного туру «Воля». Музиканти зібрали не лише повний зал прихильників, а й майже сорок сім тисяч гривень на потреби Збройних сил. Якщо ж на цю подію ви не встигли, то обов'язково придбайте квиток на наступний концерт. Він відбудеться вже третього квітня в Білій церкві. Але поспішайте, вільних місць залишилося дуже мало. Концерти відбулися вже по всій Україні від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!